Всім привіт, друзі! Зараз буду показувати вам дуже особливу і рідкісну річ. От, спробуйте здогадайтесь, що це таке. Дивіться. От. От. Напишіть в коментарі, що ви подумали в першу чергу, що це таке, що вам спало на думку. Значить, це в нас частина дозиметричного обладнання від дозиметра, ну, радіометра ДП-100. А саме це у нас альфа-датчик. Було в ящику великому дерев'яному, він в мене є, з зіпом, зі всім там. Альфа-датчик. Причому сцинтиляційний альфа-датчик. Тут використовується для детектування альфа-частинок. Ось таке ФЕУ-29. От у мене є вони запаковане одне. Одне я розбив і показав всім внутрішні. Ось так воно виглядає з двома такими цоколями по бокам. ФЕУ-29. Воно сприймає спалахи світла в сцинтиляційному кристалі. А цей кристал, він, до речі, от, він реагує, ну, тобто він починає світитися тільки тоді, коли на нього попадають в нього альфа-частинки з тієї сторони, зсередини. І от оця шухлядка, сюди ложиться проба, джерело, і якщо вона альфа-активна, тобто з неї вилітають альфа-частинки, от, ложиться сюди проба всередину, зараз покажу, ось так засовується, і альфа-частинки влітають в сцинтиляційний кристал альфа. Чим особливий? Тим, що їх дуже важко знайти, їх в світі залишилось одиниці сцинтиляційних кристалів альфа-чутливих. Дуже важко їх знайти, а ще щоб вони були в хорошому, нормальному робочому стані, це надзвичайно рідко це попадається. А в мене все в ідеальному стані, новеньке, повний комплект альфа-датчика є, я купив прямо з чемоданом зі всім. Зараз я вам покажу зіп від нього. Тут там кристали для альфа-частинок сцинтиляційні спеціальні. І от сама ця штука, вона <clears throat> тут закривається. Це для того, щоб феу міняти. <clears throat> Тут сюди капається силіконове масло, притуляється вплотну фотоелектронний помножич ФЕУ-29.
І далі проби вже ось тут засипається одна, друга, отак міняються. І от тут цим підкручується, от вище вони піднімаються, нижче, віддаляються. От, бачите, от я кручу, воно піднімається проба. От. <clears throat> Відкручу, вона віддаляється, щоб туди могла заїхати. Бо якщо піднята, вона не проїде ось туди. Так щільно все зроблено, щоб туди світло взагалі не попадало. Ну, бо там, розумієте, сцинтилятор, якщо туди попаде світло, то воно сприйметься як альфа-частинка. Тому тут дуже-дуже все щільно, світло взагалі не попадає. Дуже надійно, міцно зроблено, по-моєму, з бакеліта чорного це все. І от наш датчик всередині. Зараз покажу. Ось такий кристал. Ось так він виглядає. От, потрібен спеціальний ключ, от пази ось тут і ось тут. Це скло. А під ним вже кристал, під склом там. Це от просто скло, я доторкаюсь до скла. Так, його розібрати не так вже й просто. Тут щільно все прилягає, щоб світло взагалі не проникало. В мене є спеціальний ключ, щоб його розібрати, але не так все просто, як здавалося. От він, цей ключ. Він в комплекті з зіпом йде, він вставляється ось так, от в ці пази і відкручується далі в якусь сторону. Ну, я не зміг відкрутити, воно щільно там тримається. Є ще отакий ключ. Я навіть його вставляв ось так і пробував ось так провернути. Ну нічого, потрібно бризнути спиртом, щоб це або ведешкою, щоб воно там відійшло, відпустило, і легенько відкрутити. Поки показав вам так. І от ключ. Дивіться. От ще один ключ. Також від цього альфа-датчику. Так, і зі всіх сторін бігом покажу і перейдемо до предметів зіп-комплекту. Такі застібки. От, отак піднімається. Так. Защолкується за другий корпус. Він там металевий. Я пізніше знімлю огляд на нього, бо він великий. Той альфа-датчик. З цієї сторони на закльопках оці защолки. Так, з цієї сторони також металеві, отут болтами прикручені до бакеліту, щоб дуже щільно прилягало. Там ще пружинки металеві вон всередині. І ось так воно ходить.
Шухлядка для проб. От. Коли кручу, вона піднімається, проба догори і притуляється вплотну, там, напевно, до самого кристалу. Так само ця. Так, показав. Давайте розбирати будемо тепер зіп-комплект. От він. В такій коробочці так і було все. Надписів тут немає. Ну, вона збереглась, навіть не зіпсувалась. Тут все от запаковано от в папір. Давайте дивитися, що тут. Так, я буду зразу перевіряти дозиметром на альфа, бета, гамма, тому що тут можуть бути і джерела контрольні альфи. Тому я це все буду перевіряти на всяк випадок. Так, це в нас такі тарілочки для проб води та іншого. От, вони мають виступ ось тут по краям, щоб не вилилась вода. Сюди наливається вода, і ви її тестуєте. Або щось інше насипаєте, от пробу. Так, перевіряємо, чи не фонить, чи все добре. Все добре, все чисто. Так, і розміри буду зразу показувати. Так. От зовнішній ось так. От 65. Так. Товщина 0,43, а тут де товсте 2,21. Отак. Внутрішня ця площа приблизно 37,5. Так, ці показав. Далі їдемо. Так. Тут ми бачимо фільтри. Спеціальні фільтри.
О, тут може бути берилєва, до речі, фольга. Супер тонка. О, це все потрібно почитати там по описі. От, натягнута дуже тонка плівка. Якась блискуча. Так. Перевіримо, чи нічого не фонить. Так, тут є надписи. Надпис на цій цил написано ніби. Так, це і L, щось таке. З другої сторони, от суцільна фольга. От я доторкнувся до неї, надзвичайно тонка, як барабан натягнута дуже сильно і зеркальна. Так, ну, поміряю з двох сторін кожну, чи все чисте. Так, все чисте, нормально. Товщина самого рамки, рамку можу тільки заміряти, пів міліметра. А ця товщина, ну не знаю, там один мікрон, декілька мікрон, дуже тонка. Далі відложуємо наступний фільтр. Також натягнута ось ця плівка, надпис. Також є вон печатка якась. Написано не розібрати. Ц, Л чи Ц, П. Вон така надпис є. Далі наступний. Так само натягнуте. Також надпис такий самий, ну печатка точніше. І останнє, вони всі розміром однакові. Оце алюмінієва рамка. Пів міліметра рамка. Загальний розмір скажу. Діаметр цього кола, ну, десь 53,6, ось так. Внутрішнього кола приблизний діаметр 38 приблизно внутрішній. Так. Ці штуки не фоняться, просто фільтри. Фільтри для установки ДП-100. Так, далі дивимось, що у нас тут є. Так, це, напевно, супердорогі кристали. Так, ось тут щось велике. Дивимось. Це у нас кювети. Багато.
Ось такі. Ті самі, що я показував, металеві. Не фонять, все добре. От 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук. Металеві з товстого алюмінію. Товщина його пів міліметра. Не дуже й товстий, але такий щільний, плотний. Так. Навіть тяжкий для алюмінію. Можливо, це не алюміній. Так, і от ми добралися. Це вже, напевно, самі сцинтиляційні кристали. От зараз разом з вами і розпакуємо. Так, дивимось. Так, це сам кристал-сцинтилятор. Тут от ще є печатка. СК73. Новенький запакований. Ось так він виглядає. Це от скло з цієї сторони. А з цієї нанесений якраз оця біла речовина, це сцинтиляційний матеріал, кристал, який світиться тільки від того, як в нього попадають альфа-частинки. Більше нічого, крім альфа-частинок. Ось так він виглядає. Він матовий, до речі, поглинає світло взагалі і шершавий. Так, як сода. От, і не пропускає світло, як бачите. Ось так він виглядає. Матовий, білий. На відчуття як камінець. Так ніби провожу пальцем по камені, яким точать ножі. От по відчуттям таке. Так, ложу його назад. Ну, давайте розмір покажу. Це так, скло. Розмір скла 53,22 діаметр. А товщина 1,95, 2 мм. Так, показав. Зараз наступні всі покажу.
Так, це перший був, другий. Дістаю другий. Тут також печатка була, але вона стерлась ззовні. На цій прозорій, напівпрозорій папері. Так, другий такий самий. Тут скло. І тут кристал. Це все те саме. Супер. Матовий, ну, взагалі не відбивається. Прям такий матовий, я в шоці. Поглинає повністю все світло. Я ще такого білого кольору не бачив. Ну, з чим можна порівняти, я навіть не знаю. Дивіться. От поближче. От в 3,5 рази зблизив вам оптичний зум. От він єле-єле переливається трошечки. Ось так виглядає. Так, зараз я його візьму викруткою, трошки вам на краєчку сцарапну, щоб ви побачили. Так. От, дивіться. От мій палець, щоб вам було видно. От викрутка маленька. І от. От, бачите, кришиться. Білий порошок. Але він склеєний чимось між собою, нанесений сюди. Ось так. Напевно, спеціальним шаром таким нанесли, щоб просвічувалось всередину. Ну, тут все продумано, це дуже серйозний вимірювальний прилад був. Так, другий показав. Приступаємо. Третій кристал. Дивіться, скільки в мене цих кристалів. Це справжня знахідка, справжній скарб. Так, тут печатка збереглась. СК-73 на ній написано. І це кристал сцинтиляційний для альфа-частинок. От скло. Так, посвічу ліхтариком знизу. От, слабким світлом. Так, вимкну спалах смартфону. Так, от сфокусував, свічу ліхтариком. Просвічується. Ну, ось так, напівпрозорим.
От сильніше свічу. І от ще яскравіше. От. Приближу, спробую макро подивитись. Так, ну, що ми можемо ще спробувати? Ми спробуємо, зараз візьмемо альфа-джерело і подивимося, чи очима ми зможемо зафіксувати це світло. Я сумніваюсь, але спробуємо в повній темноті. Зараз підемо, приложу потік альфа-частинок немаленький, ну як, умовно. І от ось ще один кристал такий самий. От. Ну, йдемо, протестимо це все діло. Так. Кристали ці не фонять, я перевірив от по альфа, бета, гамма з двох сторін. Все добре. Ну, йдемо тестувати тепер зараз на альфа-джерелі. Так, от датчик диму мій. Так, приложую вплотну на нього і дивимось. Так, візуально я нічого не бачу. Так. Дуже слабеньке, значить, світло, що я очима не можу побачити. Підемо в повну темряву. Подивимось, чи реально буде щось зафіксувати. Так, от я в повній темряві, вмикаю світло і нічого камера не бачить. Так, і я очима трошки бачу світло реально. Очима бачу, що світиться від потоку альфа-частинок. Вам просто камера це не передає. Ну якраз я бачу ту цятку, де я приложив. Так, цей кристал світиться від альфи.
На камеру я цього передати не можу, бо камера не сприймає таке світло. Ну от, альфа вилітає від того кружочка самого в центрі. І коли я вплотну отак ложу, то рівно такого самого діаметра з цієї сторони світиться цей кристал, я його очима бачу. Його краще видно, коли я дивлюся периферичним зором, тобто боковим. Коли в центр дивлюся, то в темноті я його відповідно не бачу, бо там відповідають у нас колбочки за кольорове світло. А тут воно таке. От. Смартфон його не може сприйняти. Так, не може. Ну, фотоапарат, я думаю, побачить на довгій витримці. Фотоапарат його зафіксує. Але, на жаль, відеокамера не бачить, і я не можу вам цього показати. Ну, реально, от рівно такого самого розміру, як центральний оцей темний отвір, такого самого розміру, ось тут світиться кольором. Яким кольором, зараз скажу. Ну, таким білим, може трошки блакитний чи трошки зеленуватий, це відрізнити не можу. Ну, просто білим кольором. Реально світиться, <laughs> реально видно альфу очима. Так. Так, ну все. Я в общем, дуже задоволений цією своєю покупкою. От, мене переповнюють емоції, дуже щасливий. Це справжній скарб. Це можна порівняти з тим, що камради-копачі з металошукачами знайшли, не знаю, сундук золотих ауреусів. Тому що це такі предмети, і то, ні, навіть більше, тому що ауреуси можна купити. <laughs> Заходите на Віоліті, купуєте скільки хочете, аби у вас гроші були. А ця річ настільки рідкісна, що її ви не зможете купити. Її просто нереально знайти. Її немає. Ну, їх немає. От я перший, хто знімає відеоогляд ось цього всього на Ютубі. І навряд чи десь ще вдасться знайти новесенькі запаковані такі кристали. І настільки сильно чутливі, ви уявіть, що китайський датчик диму, він слабенький, він, ну, по альфа Чутливості він дуже слабенький. І цей кристал настільки чутливий, що я очима просто був в ванні, закрив двері в темноті, власними очима я бачу п'ятно, де саме влітають альфа-частинки. Своїми очима, без ФЕУ, фотоелектронних помножувачів. Просто так візуально зразу можна бачити альфу. Це просто капець. Як в окулярах, ніби я надів окуляри і бачу, як влітають альфа-частинки. Класно. Я протестую. Давайте я зараз протестую, чи реагують ці кристали на бета-випромінення. Так, у мене візьмемо що? Візьмемо ДП5 дозиметр. Так. Так. Візьмемо ДП5. Так, приложимо до B8. Так, ну так не бачу. Зараз піду в темряву, само собою. Так, ну це вже досить потужне джерело. B8 від ДП5 всі знають. Цей кристал взагалі не реагує на бету. Ну і само собою на гамма-випромінення він тим більше не буде реагувати. Він реагує тільки суто на альфа-частинки. І світиться так потужно, що я очима бачу це. Просто візуально очима, без ніяких додаткових там оптики. Ну все, я був радий з вами поділитися своїм досвідом. І ось тут стоїть ще один кристал. У мене їх скільки? Дуже багато виходить. 1, 2, 3, 4, 4. І тут п'ятий. У мене 5 цих кристалів виходить. Ось так. Ну все. Поділився зі всіма. От. От, якщо комусь треба буде, наприклад, один такий кристал, от, я можу продати. От, але одну штуку я точно залишу для себе. Хоча ні, навіть дві штуки я залишу собі, а інші продам. Тому звертайтесь, сайт є в описі під цим відео atomscan.com. Ну все, всім пока.